7 березня 2016 року у Малих Підлісках біля Львова активісти Золочівської "Свободи" зупинили 20 російських вантажівок. Три фури, що курсували із Закарпаття, перекрили проїжджу частину. Упродовж півгодини був утворений затор, оскільки водії не могли рухатися дорогою. Силами свободівців, небайдужих місцевих громадян та водіїв легковиків вдалося відкрити дорогу для пересічних автомобілістів. Як розповідають у "Свободі", місцева поліція водночас повністю бездіяльна. Натомість поліціянти завжди приїжджають на допомогу російським перевізникам та допомагають їм у спробах прорватися через українську блокаду.
Перекрили дорогу, на пішохідній дорозі не пускають.
А чекай, Ваня! Чекай, чекай,
Давай назад!
Ні, ну та це бред, ну нехай там виясняють з тими людьми. Я не знаю, яка там ситуація.
Давайте ми теж машиною, теж
А?
Зараз вже пропустили? Отлично. Що, все? Все, гуляй. Давай поїхали.